Всім привіт, друзі! Мене звати Аліна, і сьогодні хочу розповісти, чому я є частиною міжнародної християнської місії Слово Боже. З дитинства мене дуже любили батьки, виховували в любові, все було чудово, але було одне: вони не знали Бога і вони не могли цього мені явити. І, звичайно, як усіх людей, відбувалися якісь душевні переживання, хвилювання, відносини із однолітками в садику, в школі, і були непорозуміння, і я завжди задавалася запитанням, чи взагалі потрібна я на цьому світі, для чого моє існування. Можливо, взагалі не потрібно мені було жити. І коли я прийшла до церкви, я побачила тут найперше це любов, коли приймають тебе, як ти є, і допомагають тобі, не дивлячись на твої якісь гріхи, на твої якісь негативні сторони характеру. І тебе просто люблять за те, що ти є. І це мене дуже торкалося, я завжди приходила на служіння з радістю, коли слухала слово в церкві, завжди мене дуже торкалося. І після того служіння, після служіння я завжди йшла додому з гарним настроєм, з свободою, вільні думки, нічого не тривожило. І розумію, що дуже багато людей, вони мають депресії, мають якісь розчарування. Зараз ми взагалі живемо за часів війни, і дуже важко переносити всі ці катастрофи, всі ці проблеми, які відбуваються. Хтось втрачає рідних, близьких. Дуже багато хвилювань і переживань в житті людей сьогодні. І мені допомагає через ці всі труднощі проходити лише церква, Слово Боже. Тож завдяки церкві Бог мене звільнив від багатьох гріхів, залежностей, депресії, прийшло розуміння своєї цінності, незалежність від думок інших людей, тому що я раніше потребувала, щоб мене якось одобрили, щоб дійсно, а що про мене люди подумають. І дуже багато було комплексів, і церква допомогла з цього всього вийти, допомогла зрозуміти свою цінність, допомогла знайти сенс життя, зрозуміти його, що ми живемо не лише на цій землі, ми будемо існувати вічно, і нам потрібно повернутися до Бога на небеса. Тож запрошую вас приєднатися до християнської міжнародної місії Слово Боже. Якщо у вас є якісь Проблеми, хвороби, прокляття, якщо у вас просто немає з ким поспілкуватися, я запрошую вас, напишіть мені, я буду рада з вами спілкуватися, і так як колись допомогли мені, буду з вами спілкуватися та допомагати, тому що церква, вона завжди допомагає людям, завжди з відкритими дверима приймає всіх, хто приходить, тому рада буду спілкуванню з вами. Хай Господь вас оберігає там, де ви є.